Віталій Баталій Шахів грає проти Дениса. тисяча сімсот п'ятдесят чотири, Сербія. Стоп, стоп, стоп. Давай зіграємо з тобою, знаєш що? Один нюансик такий. Сицилійський захист, закритий варіант, але це старіндійка, я розіграв. Я розіграв. Хочу де чотири. Якщо дасть, то тут неприємності у чорних. Буде у мене простір, якщо він рекорнеться у два нулі, то буде ще більше неприємностей. І з іншого боку, він може в три нулі піти. Тоді гра буде мати трошки інший характер. Ні, в три нулі він вже не йде. Хоче розімнятися, десь залізти сюди хоче він. Ну, залізай. Я ну зай. Мені поле це два, чим би прикрити. Кінь є один. Кінь йде сюди. Не пускати. Там є проблема, що є же п'ять хід. Ні, нема же п'ять ходу. Ми б'ємо цього динозавра. Далі. Далі, далі. Далі бажано розвивати слона. Щось типа, типу, так? Міняється, на жаль. А як мені зробити, щоб не мінятись з тобою? Мабуть, ніяк, да? Хм. Пішак зависає. Так зіграти помінялось. Ти все рівно сюди залізеш.
Ну, тут у нього все рівно якась така позиція трошки дивненька. Якщо чесно. Якщо нічого не робить, я ферзь аш п'ять швиденько граю. Ось тут є маленька в нього проблемка по білим полям. Якщо міняється, ну міняйся. Навіть тобі фланг віддам. Залізу турою сюди, слона сюди. А, отак можна. М. Можеш брати тут, якщо хочеш. Це мене вже мало хвилює. За рахунок активності фігур я намагаюсь, навіть жертвую пішака, він з'їв на бе два пішака, але фігур, активність фігур це краще. У нього поки що слон, кінь, слон, тура. Так собі стоять. Король не може нікуди відійти, якщо підійде, <clears throat> втрачається тут. Так залізає на це сім тура. Як захищати це все, не ясно. Просто фігури паралізовані. А я всього-навсього, всього-навсього, що зробив? Що я зробив-то? Ну що я то зробив? Я що? Не знаю. Що щось зробив. А, віддав пішака. Точно. Ну як віддав? Я йому запропонував мінятись або з'їсти пішака і потім помінятися. Він вибрав з'їсти пішака. Ну і отримав. Ту-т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 у. Теон Грейджой, що можу сказати. Слон ще тебе зв'язаний, пішак висить. Цей слон міняється на коня. Дай Боже. Так. І такий хід.
Не можна грати однією фігурою, зрозумійте мене правильно. Тебе фігури не грають. Understand me? Understand you. А, цей же не грає. Ну, добре, так. Зараз мене може також щось пропасти, зависнути. Тепер слон заграв мій. Та ще і як заграв. Ой. Ту-ту. Так. Yes. Ту-ду-ту. Ту-ду-ту-ту-ду. сімдесят вісім на сімдесят один. Ну, вийшла в нас якась, типу, французького характеру гра, французького захисту. Ну, французький варіант. Сицилійський захист, французький варіант. Окей. Тук. Конь бе три треба було зіграти. Ну окей, якщо він йде сюди, то що? То нічого, просто слон аш три. Просто велика перевага. Ну, я вирішив тримати конем на аш чотири.
Треба було ферзь. Ну тут все рівно в білих перевага за рахунок того, що простору багато. Ну і все-таки фігури за рахунок цього мають більше поле і нікуди їх ставити, як їх розвивати. Суперника не ясно, що з цими фігурами робити. Всіх зразу не розміняєш. Після розміну, здавалося, відкрилася якась лінія для тури, але тут просто такий трикутник, типовий, до речі, коли відкривається лінія, такий ставити трикутник, і не так просто його розбити там якимись ходами аш чотири, еф чотири, але це довго. Вже треба було кінь жі п'ять, вже треба було по білим полям грати. На такий хід ми вже граємо ферзь аш п'ять. Добрий вечір. Я вирішив слона, щоб якось швидше закінчити розвиток, щоб з'єднати тяжкі фігури. Ну і потім так, ми граємо сюди, якщо він їсть, то ми залізаємо. І та сама проблема, що була в партії, пішачки заважають білопольному слону, все на білому стоїть, немає куди його ставити. Втрачається якась фігура, кінь бе вісім, ну втрачається просто. В принципі, в партії сталося щось схоже. Чікс-чікс. Ну і за рахунок того, що у суперника тільки декілька фігур грають, інші наступають одне одному на п'яте, можна сказати. Тут не спасаються фігури. Ну і ще зв'язаний слон тут, наприклад. Слоном десь відійти, то міняється ще тура. У нас матеріал, тому нам вигідний розмін і чорним ні. Ну тут, в принципі, гри особливої за чорних не було. Так, ну цей тип грав. Накамурі грав до кінця. Ну і програв.